Чому в одних будинках світло є, а в інших поруч немає? Це питання сьогодні лунає чи не в кожному населеному пункті Закарпаття. Ужгород – не виняток. Місцеві обурені, занепокоєні і знервовані. Аби роз'яснити ситуацію, в міську раду запросили генерального директора Закарпаттяобленерго Олександра Білака.
По питанню графіків, які у нас вивішуються на сайті. В разі, якщо би нам доводилися ті ліміти, які ми можемо перекрити цими графіками, вони би проводили заміну. Ну, в зв'язку з тим, що ліміти досить малі, ці графіки із підмінами заміни відключених споживачів дуже важко вдається. Якщо ми візьмемо до сьогоднішньої ночі, то в нас виходило так, що майже цілу добу відключено, і ми включали, заживляли всю область тільки з часу ночі до шостої-сьомої години. Всі сто відсотків включені. Я маю на увазі всю область. І з сьомої години починаються відключення ті для забезпечення ліміту споживання. Тому, зрозумійте правильно, графік ми вивішуємо, і якщо нам доведуть потужність, яка підлягає заміні, то вони реальні. Якщо потужності не вистачає для проведення заміни, включення інших відключення, тому вони затягуються в часі. Зараз е, керівництво країни і Міністерство енергетики працює над новою методикою, е, яким чином у такі години працювати. Проводиться юстування певних документів, але вони поки що ще до нас не дійшли.
Погодили часткове відновлення вуличного освітлення з керівництвом Закарпаттяобленерго та Закарпатської ОВА з огляду на те, що зросла кількість Д Т П, наїздів на пішоходів. Не освітлюються вулиці, які знаходяться на лінії, де ввечері відключене енергопостачання.
Ми це питання погодили, щоб з настанням темного періоду доби, це десь ну, сімнадцять тридцять і до двадцяти однієї нуль нуль в нашому місті було вуличне освітлення, тому що у нас також є листи з нашої патрульної поліції, ми навіть бачимо, десь бувають випадки наїздів на пішоходів. Я вважаю, що ми прийшли до такої згоди разом, що вуличне освітлення повинно бути в місті в цей час, коли наші діти повертаються додому, коли люди йдуть з роботи.
За словами Олександра Білака, наразі в області забезпечують роботу критичної інфраструктури – лікарень, водоканалів, залізниці, військових об'єктів. Міський голова Богдан Андріїв додав, що для них закупили генератори. На брифінгу зауважили, якщо енергетики не дотримуються доведених обмежень, застосовують спеціальні графіки аварійних відключень. На те, щоб їх застосувати, мають три хвилини, і тоді відключають цілі райони. Наприклад, нещодавно так відімкнули повністю Рахівщину і Тячівщину. Ніхто світло не продає і не краде, запевнив Олександр Білак.
Дуже багато закидів у, на різних сторінках, у фейсбуках, що Україна продає і так далі. Зрозумійте правильно, балансування по Україні по добі ноль.
Тобто це реальний час, це може бути на пікові і уходить у сторону Європи, після того Європа, але балансування по добі ноль. Що ми взяли, то ми віддали. І тому не треба перекручувати факти, це питання відображається на сайтах і так далі. Нема тепер лишньої електроенергії, яка віддається за кордон. Я сказав про лишню електроенергію.
Секретар міської ради Арсен Мелкумян запропонував створити робочу групу для комунікації з обленерго та можливої оптимізації графіків відключень світла, до якої, крім енергетиків, також війдуть депутати міськради, представники департаменту міської інфраструктури, освітньої та медичної галузей. Тож варто сподіватися, ситуація в місті справді стане світлішою в прямому і переносному сенсі.